Піна для очищення тканини від К два. Для того, щоб показати, як вона працює, ми взяли ось цей смарт. Скільки бруду може поміститись в таку маленьку машинку – загадка, але тут просто їздить часто ось цей от пасажир. Для того, щоб піна нормально працювала, попередньо пилососимо салон від поверхневого забруднення. Далі наносимо піну на все, що в нас брудне. В нашому випадку це сидіння, верхня та нижня частина, торпеда, дверні карти і так далі. Залишаємо все це на одну-дві хвилини і розчищаємо щіткою, яка знаходиться на ковпачку засобу. Задача піни – виштовхнути весь бруд нагору. Наша задача потім за допомогою пилососу цей весь бруд зібрати. І так, щоб результат був дійсно яскравим, ми вирішили застосувати ще один засіб, який ми покажемо в наступному відео разом з повним результатом очищення цього смарту.